Прямий ефір запущений. Сьогодні буду розповідати про гіпертимний психотип. В попередніх своїх відео я вже розповіла про 6 основних психотипів. Це були емотивний, тривожний, застрягаючий, паранояльний, збудливий і демонстративний. Кому цікаво, передивіться. А сьогодні про сьомий основний такий базовий психотип, який може бути присутнім у кожного з нас. Як правило, трошечки нам повторю базу інформації, у людини закладені ті психотипи, які по типу нервової системи. І розвивати потрібно ті психотипи, які не були закладені природнім шляхом або не були сформовані. І коректувати можна психотипи, дивлячись на те, який тип нервової системи вже був сформований у особистості від народження. Для того, щоб приймати психотип або субособистість, як ми її ще називаємо, яка була сформована, потрібно приймати свої тіньові прояви, щоб не пригнічувати психотип. Наприклад, якщо ви є обладачем типу нервової системи сильної, то у вас буде, скоріш за все, пригнічення чуттєвість та слабко розвинута емоційна сфера. Тож потрібно йти в напрацювання емоційного інтелекту, йти в розслаблення. Як зрозуміти, яка нервова система у вас? Да? Можете передивитися попередні ефіри, я там багато інформації вже давала. Але якщо коротко, да, то якщо ваша реакція на стресові ситуації діяти, тобто щось робити, нападати, там, якісь активні у вас рухи вмикаються, то тоді у вас, скоріш за все, ви є оцим обладачом типу нервової системи сильної. Якщо у вас вмикаються такі реакції на стресові чинники, як реакцію на стрес, да, завмри або біжи, ви впадаєте в ступор, то, скоріш за все, да, що спрацьовує ця так, я боюсь, да, почуття, і ви є обладачем слабкого типу нервової системи.
Ще повторююся, да, що є закладені нервовою системою психотипи від народження, да, які у вас там якось генетично склалися, є даровані зірками, да, тобто планетами, якими були в день народження, да, там, в цю годинку, в секунду, в місці, в якому, да, ви народилися. І планети, да, які були в той момент присутні, вони також формують і тип нервової системи, і темперамент людини, да, з яким вона буде вже народжена. А є субособистості або психотипи, які були сформовані внаслідок травматичних подій. І вони були створені нашою психікою як захисний механізм у вигляді створення якоїсь субособистості, яка має захищати свого власника. Це так дуже коротко, да? Сьогодні не буду вже в деталі входити, але трошечки, да, така попередня інформація до психотипу, про який я сьогодні буду розповідати. А цей психотип називається гіпертимний. Що ж це такий за психотип? Цей психотип, він присутній, як каже статистика, у 15% чоловіків та жінок. Порівну. Тобто немає такого, що більше у чоловіків, як, наприклад, да, у паранояльних особистостей, або, як, наприклад, да, демонстративний тип, він більше, наприклад, у жінок, да, розвинутий. То тут порівну немає, да, такого, що у когось, чи у чоловіка, чи у жінки від статі це не залежить. Як, значить, тип нервової системи у такого психотипа, він сильний. Поведінка у такого психотипу, вона буде імпульсивна, готова на любу авантюру. Це поціновувачі екстремальних вчинків. Це люди, які завжди з підвищеним настроєм, у них така рухова активність дуже активна, вони такі, знаєте, гіперактивні. У них все горить в руках, це такі вічні двигуни, багато життєвої енергії. Такі люди багато і швидко говорять. Взагалі неможливо для такого психотипу, майже неможливо втримати будь-яку таємницю. Ну, він хоче з усіма поділитися таємницею. Такого психотипу просто таємниць немає ні своїх, ні, значить, і чужих також їх немає. Цей психотип, він взагалі такий, знаєте, людина без маски. Тобто вона без оцього, знаєте, вона не прагне справити враження, ця особистість. Вони такі, знаєте, аутентичні, те, що називається. Тобто те, що я говорю, воно в'яжеться з тим, як я виглядаю. Те, що в моїх думках, те я і говорю. Коли цей тип, психотип або субособистість, да, він проявлений на 100%, То тоді це, да, ми говориться про акцентуацію характеру, і тоді буде дуже пригнічена здатність відчувати. Цей психотип, він буде формувати такі, знаєте, поверхневі стосунки. Не впускати в глибину себе, не впускати в свою душу нікого. Ну, він, знаєте, він і інших не буде туди глибоко пускати, і сам туди залазити не буде. Він туди не буде заглядати. Щось там було сформовано в дитинстві, що боляче туди було дивитися, тому сформувався такий психотип, який відповідає за завжди бути веселим. Це така захисна також реакція психіки, щоб не відчувати оцю біль всередині себе. Тобто оця здатність завжди бути в гарному настрої цього психотипу гіпертимний, це буде захисним механізмом психіки. Я не обираю дивитися туди, де мені боляче. Як одягаються, да, такі люди? Я намагаюсь також під кожен психотип, щоб вжитися, да, трошки в цю роль. Вони, так, знаєте, буде такий різностильний одяг. Це може бути універсальний одяг, спортивний, тобто завжди це буде зручний одяг. Іноді настільки зручно, що цей психотип може бути схожим, такий, знаєте, як на дворняжку. Це завжди буде одяг помітний, кричущий, різнокольоровий, такий строкатий, змішаний. Буде багато лейб присутнім на будь-якому одязі, на сумках, на аксесуарах, на будь-що. Це, ну, тобто такий основний маркер, дуже буде багато лейб різних на одязі. Аксесуари вони будуть обирати яскраві, прикольні, кричущі, ті, що привертають увагу. Улюблені кольори у такого психотипу переважно фіолетовий, помаранчевий, принти, їх буде багато в гардеробі, рухи швидкі, такі, знаєте, амплітудні, широкі, мова голосна, захоплена. Знаєте, такий психотип, їх важко перебити. Вони можуть говорити взагалі абсолютно нормально, паралельно із своїм співбесідником. Такий психотип, він може взагалі не мучитися моральними питаннями. Ну, згрішив, забув. З таких людей, знаєте, вони завжди як з того гуся вода. Завжди виходять сухими із води. Це такі, знаєте, марнотратники життя. Можуть заходити в загули, вони дуже люблять витрачати гроші. Такі люди можуть жити постійно в борг. Згадуйте, да, можливо, когось зараз ви згадаєте, або, можливо, себе.
Одному віддав борг, а іншому вже винний. Багато друзів у такого психотипу. Да? Для них дуже важливо це спілкування, комунікація. Ці люди, вони душа компанії. Його дім – це прохідний двір. Нічого не жалко, все може з дому виноситися. Такому психотипу йому все рівно де ночувати, йому сумно бути наодинці самому. Він прагне до гучних вечірок, до гучних компаній. Без алкоголю, знаєте, не цікаво. Це те, що підживлює, да, оцей настрій. Любить дуже поїсти багато, смачно. Напивається алкоголем, але, знаєте, оцей психотип, він, казалось би, да, п'є багато, але майже не заходить, ну, практично не заходить, да, оцю залежність, тобто алкоголіками вони не стають, попри те, що вони дуже люблять випити, тобто не спиваються. Так як вони люблять поїсти, поїсти багато, і вони не перебирають, що їсти, да, і як їсти, чи поєднувати, чи не поєднувати, що попало їсть, що попало п'є. Таких людей часті хвороби будуть гастрити, ну, як наслідок, да, оцієї поведінки. Цей психотип, він ворог порядку. Любить безлад і хаос скрізь. Знаєте, такий анархіст. Може порушувати закони, ну такі, знаєте, дрібні закони, там, перебігти дорогу на червоне світло, десь перевищити швидкість, да, екстремал цей вмикається. Безшабашно сміливим може бути. Наводить безлад там, де він знаходиться. Може бути безпардонним, наглим. Взагалі почуття сором'язливості цьому психотипу, воно йому майже, ну, невідоме. Може бути, знаєте, що не знає етикет. Швидко переходить з усіма людьми на ти. Ну, це ж душа компанії, да, ви пам'ятаєте, усім друг. В спілкуванні дуже простий, може бути та примітивний. Він може лестити цей психотип. Знаєте, у таких людей, от у них, тобто він якщо лестить, то не чекайте, тобто там немає, да, оцього другого дна. Це не про цей психотип. Він дуже любить лестити, знаєте, щоб підняти настрій просто співбесіднику. І також любить сам, коли йому також лестощі, да, ці дарують. Він їх на них клює. Він, знаєте, така особистість, вона відверта без кордонів. Він може перебільшувати, брехати, щоб Щоб, знаєте, прибільшити. Да? Ну, наприклад, це таке: я спіймав ось такого леща, 2 метри, да? А рибешка була така. Ну, щоб прикрасити саму цю подію, да? Показати оці почуття яскравості, заразити, да? Тих, хто зараз його слухає, своїми враженнями. То може, звісно, і перебільшити в таких випадках. Це той психотип, який може, знаєте, 7 разів відрізати, але жодного разу не відмірявши. Він може розпочинати безліч справ і не доводити їх до кінця. Секс у таких людей він може бути також, да, без кордонів. Вони такі дуже любвеобільні. І як наслідок, да, від ось таких подій любвеобільності, да, можуть бути, ну, несподівані діти, аборти, хвороби, да, венеричного характеру, тому що безшабашне, да, відношення, екстремальне навіть, да, відношення до такого прояву, да, як секс. Бажання отримувати задоволення від життя, вона, якщо глибоко, да, копнути в глибину, да, цього психотипу, там буде всередині заборона на сексуальність і на прояв сексуальності. Так, було сформовано в дитинстві, зараз туди не будемо, да, лізти. Але, казалось би, да, прагнення отримати задоволення від сексу і неможливість цього, нерозбірливість у стосунках, да, вмикається. Тобто я начебто прагну цього задоволення, шукаю, да, де б його, мені здається, що в будь-яких стосунках я це знайду, але це неможливо, бо глибини нема, да, дивитися в себе, в глибину співбесідника. І намагається, да, це задоволення обрати іншими, да, також способами. Неможливість, да, наприклад, якщо буде відсутні там подорожі, враження від спостерігання оточуючого світу. Якщо цього всього не буде, а от є, да, потреба в задоволенні цього гіпертимного психотипу дуже велика, і цього всього не буде в вигляді подорожі, да, то тоді який самий найдешевший і найпростіший спосіб отримати задоволення? Ну, через рот, да, через оцю оральну фіксацію, їсти і пити. От по-іншому, да, оце насолодження від життя не може задовольнити оцей психотип. Треба навчатися брати задоволення від інших способів, не тільки, да, через оцю фіксацію. Що добре, да, такі люди, вони сплять без задніх ніг. Такі громко храплять, погані сни їх не мучають. Так як, да, він не дуже чутливий до проявів оточуючих, да, співбесідників, він не дуже чутливий до себе, що там в мене, да, в душі, пам'ятаємо, я туди не заглядаю, бо там боляче. Йому важко помітити горе іншого. У нього все бурлить зараз, ну йому не до цього. Він добродушний, добрий. Якщо може допомогти, завжди допомагає. І знаєте, що він оце добрий, ця його доброта – це не маска, це не показова доброта, вона щира. І він не буде шукати вигоди у стосунках. Цей психотип, він не заздрісний, він радіє, дійсно радіє за інших. Чому? Да? Бо в нього нема такого, він не егоцентрований, він не ганяється за похвалою. Тобто, да, йому не так, як, да, для демонстративного психотипу чи для паранояльного, да, де дуже велике его. Йому це не притаманно цьому психотипу. Він не самолюбивий, він не мучиться питаннями самооцінки. У нього немає цей, знаєте, комплексів неповноцінності. Він може віджартуватися. Ну ок, ти дурак, я дурак, а ми обидва дураки. І все, і пішов далі. Може забувати про когось. Якщо довго в полі зору такої людини тебе не було, він може про вас забути. І з глаз долой, знаєте, і серце вон. Він може щиро пообіцяти щось, але, знаєте, із оцього бурхливого свого темпераменту він може відволіктися і вже й забув, що обіцяв. Тобто йому потрібно про це нагадувати, він не спеціально, да, про щось забуває. Ну, він може віджартуватися. Ну, знаєш, ти мені багато раз говорив, а я багато раз тебе слухав. Тобто, нагадуйте йому, взагалі абсолютно нормально, цей психотип не буде ображений за це. Ці психотипи, вони не маніпулятори. Вони все розуміють прямолінійно. Якщо він винен, він вибачиться. Ну, з ким не буває, да? І піде далі. Він не дратівливий, цей психотип, проте може бути гнівливим. Він не пригнічує в собі, не приборкує оцей гнів. Він може миттєво вибухнути, як отой сірник, не боїться зіпсувати стосунки. Може бути скандалістом. І знаєте, так як оцей психотип, йому не притаманно пригнічувати цей гнів, вибухає він швидко, тобто він швидко розряджається і заспокоюється, звичайно. Нічого в собі, знаєте, цього не залишає. І тому такі люди, вони не будуть страждати від цих ішемічних проявів хвороб серця. Там не буде цього.
Що із, да, таких, із того, що потрібно було, да, підтягнути такому психотипу, слабка воля, от погано з самоконтролем, не ставить цілі, да, такий психотип і їх не досягає. Він може вже запускати діла, а потім, знаєте, оце все на останній момент. А потім це такий аврал, потрібно це все наздоганяти. Цей, да, девіз такого психотипу буде «авось пронесе». Тому такі люди, вони, знаєте, вони не перегорають, вони не видихаються. Знаєте, їх ерудиція, вона така широка, тобто вони можуть багато про все знати, але це будуть поверхневі знання. Вони можуть починати читати книжки, та не до кінця. Багато буде розпочатих книг. Тіло, коротка шия, кругле обличчя, короткі руки та ноги. А так як вони люблять поїсти, вони товстішають і можуть ставати, знаєте, такими квадратиками. Ну, вони не дуже хвилюються із-за власної зовнішності. Це романтики, їх відпочинок – це байдарки, палатки, багаття, походи, гітари. Люди не аналітичних професій. Їх мислення, воно просте, побутове, неглибоке. Вони не роблять кар'єру, тобто це не кар'єристи. Професії у них які можуть бути? Да? Ну, все пов'язане, ну, таке з руками. Слюсарі, столярі, лаборанти, щось майструвати. Це дуже трудолюбиві, але в команді. Їм потрібна, да, ця команда. Вони можуть порушувати дисципліну, це потрібно розуміти. Їх енергія має проявлятися в комунікаціях з людьми, там, де можна піднімати настрій людям. І важливо давати оцьому психотипу людям для несподіванок, да, місце. Не пригнічувати, бо якщо пригнічувати, буде оця апатія і депресія. Так як завжди, да, це психотип, він веселий, він буде і любити, да, бути в центрі уваги. Ну, звичайно, підійде будь-яка сфера реалізації, ведучі заходів. Весілля, стендапи, цирки, сцена, все, що пов'язано з гумором. Гумор – це сила гіпертима. Вони здатні витягувати людей із депресивних станів. Якщо це не реалізувати, пригнічується цей емотивний психотип і обирається стан реготати постійно. Як коректувати, да, такий психотип? Нагадувати, утримувати від поганих вчинків, заохочувати. Якщо ви керівник у такого психотипу, ну поручіть йому 5 справ, хоча би точно одну він виконає.
Якщо ви, да, гіпертим, розумієте, да, що у вас є проблема, да, з самоконтролем, з досягненням цілей, заводьте собі оці записники, нагадування, ведіть календарі, проводьте оце на морально-психологічний аналіз ситуації і своїх вчинків, стежте за своїми боргами, віддавайте їх, відноситесь відповідально, да, до сексуальних зв'язків. Тобто будьте більш екологічнішими і до себе, і до партнера в цих зв'язках. Принаймні, да, оцю тему захисту ви повинні знати, що це таке. Напрацьовуйте, да, оцей емоційний інтелект. Будьте чуйними до станів інших. Звичайно, да, перш за все, бути чуйними до стану себе. Що мені там, да, таке, що мені так важко туди понурити. Можливо, якщо ви понурите, то там нічого такого вже, да, страшного і не буде. Як розпаковувати, наприклад, да, в собі гіпертима? Тому що цей психотип, він дуже важливий, да? Він же ж відповідає за веселість, за розслаблення, за оцей гумор. Приймати в собі всі почуття і емоції, не тільки радість, напрацьовувати знайомства з різними людьми, робити це на легкості, на розслабоні. До речі, цей психотип, він відповідальний за те, що він спілкується на ура, отлично, да? Просто з усіма психотипами. Як взаємодіяти з таким психотипом? Говорити про них, про їхні справи, сміятися з їх жартів, цікавитися їхніми ідеями, як вони проводять час, не грузити його деталями і складними аналізами. Це буде його, знаєте, вводити в стан якоїсь, йому буде захочеться втікати від цього, переводити тему. У ситуаціях конфлікту, якщо, да, ви вже бачите, що ви з ним в конфлікту, ну щиро попрохайте пробачення. Цей психотип, він швидко пробачає і забуває, він ніколи не носить це за собою взагалі. Не вимагайте, якщо ви керівник, наприклад, да, і у вас є такий психотип в команді, то не вимагайте від нього посидючості. Це не про нього. Це туди, до застряганів, да, оце до них. А до гіпертиму не вимагайте і не очікуйте від нього. Він вам це не дасть. Зосередженість, да, він вам не дасть. Давайте йому доручення, які притаманні його психотипу. Зараз, да, ну дуже, да, ну як би ми зараз виживали без оцієї, да, легкості, розслабленості. 2 роки, да, вже живемо в такому стані, де потрібно в собі оцей психотип нарощувати, давати йому розгул, щоб не вводити себе, да, в стан депресії, апатії, а нема можливість, да, подорожувати.
То зосередьтесь, да, на прогулянках, на оточуючому світі, на природі, давайте більше, да, собі оцих дрібничок у деталях, що навколо мене зараз, в чому я можу себе зараз оцю, да, легкість собі в чому зробити. Я сподіваюся, що цей ефір вам був цікавим, що я щось новеньке вам сьогодні розповіла. Як завжди, вдячна вам за ваші вподобайки і коментарі. Ще залишиться один психотип, про який вам згодом розповім. Це вже буде психотип шизоїдний. Наразі з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі з вами у наступних ефірах.